Слава Господу за те, що Він має все необхідне для нас. І сьогодні, коли ми знаходимося в Домі Божому, ми отримуємо багато чого, того, чого так потребує наша душа. І коли б запитати кожного з вас, для чого призначене богослужіння, відповіді були б, думаю, спільні. Для збудови, для зросту тіла, для спільної хвали для Господа, для навчання, для нашої покори, для відчуття такої єдності один одного, для розуміння, що ми, нас багато що об'єднує, і ми всі щось робимо разом надзвичайно важливе. Для початку хочу зачитати текст, важливий, всім дуже відомий, послання друге до Тимофія, з третього розділу, з п'ятнадцятого віршика і далі. Тимофія три, п'ятнадцять і далі. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, що Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Я не буду проповідувати на це місце, я обрав, обрав його як стартову точку, як першу, скажімо так, ілюстрацію, перше пояснення, що я хочу сказати. Тут сказано, що ти знаєш дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Ось Писання, воно може зробити мудрим на спасіння. Ми далі читаємо, що воно корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Це все, що може робити Писання, і, звісно, воно може робити набагато більше, але в цьому місці сказано про це. Сьогодні я хотів би говорити про призначення речей. Якщо, якби моя проповідь була, скажімо так, постом, в якому можна було б вибрати ключові слова, то тут звучатимуть дієслова «даний», «використовувати», «призначення», «шанувати». Якщо так поєднати, я буду говорити про використання даного Богом за призначенням як пошана Господа. І ми всі, всі ми розуміємо, що у кожної речі має бути якесь певне застосування. До прикладу, їжа дана для того, щоб харчуватися нею. Книга дана для того, щоб її читати, щоб щось пізнавати з неї, щоб розширювати свій кругозір.
Авто дане для того, щоб переміщати себе або ж вантаж з точки А в точку Б. Телефон даний для того, щоб зв'язуватися з іншими людьми. Але так трапляється, що ми іноді використовуємо речі, які в нас є не за призначенням, так як нам можна. Здається правильним, цікавішим, оригінальнішим. І, до прикладу, дитина, вона не завжди їсть їжу, вона іноді нею грається. Тут є одна популярна дівчинка, Христинка, про яку вже багато ми всі чули, а я наведу про свого племінника. Я теж я бачу, як він, йому сестра моя поклала лохину, він, ну, він її не їсть спочатку, він дивився, її роздавив, ну, грався, розтирав. Тобто ця їжа була дана для того, щоб він її скуштував, щоб отримав поживні речовини, однак він нею грався, як і згадана вже дівчинка, Андрій про це говорив не раз. Можна про їжу говорити також, дорослі люди її використовують не просто, щоб харчуватися, а деякі, деякі борються з стресом, щоб стало трошки легше, вони їдять, їдять і їдять. І, можливо, це тимчасово діє спосіб, я не засуджую когось, тому що я сам робив подібне, але це не в першу чергу для чого призначена їжа. Книгу можна читати, або можна просто поставити на полицю, і вона буде збирати пил. І збирання пилу – це не першочергова функція для книги. Його також можна говорити про авто. Ним можна не просто переміщатися, а можна хизуватися, навіть можна розважатися. Хтось, придбавши ну, круте авто, бере, сідає і не просто показує, яке воно гарне, не просто викладає фотографії з ним, але перевищує швидкість і, на жаль, це може привести до негативних, навіть до плачевних і летальних наслідків. Щодо телефону, який я наводив, його теж можна використовувати не за призначенням. Я навіть говорю не про смартфон, в якому є дуже багато корисних функцій. По телефону можна обговорювати когось, можна поширювати шкідливу або ж хибну інформацію, можна когось засуджувати. Я говорю слово «можна» не те, що це дозволено, а те, що це іноді стає можливо, іноді це роблять люди. І те, що ми не використовуємо за призначенням дані нам речі, воно говорить про нашу потребу в мудрості і в розважливості. Але воно також говорить про те, що це неналежне використання, воно веде до наслідків. Якщо говорити про, яка, про їжу, якщо в нею погратися, то нею не наїсишся. Якщо ну, в тому похизуватися, порозважатися, перевищити швидкість, можна потрапити в Д Т П. Якщо поширювати плітки, то через їх страждає чийсь авторитет, через це страждає духовна сторона того, хто поширює ці плітки, і можна далі поширювати думку, ми зрозуміли, про що йдеться.
Але усе, що людині дає Бог, має надзвичайно важливе значення. Якщо люди можуть щось зробити, якусь річ, щось вигадати, те, що ну, насправді майже не корисне, просто для того, щоб поставити, щоб стояло або щоб лежало на всяк випадок, але все, що дає Бог, має важливе призначення. І воно часто інтуїтивно зрозуміло, для чого, для чого Бог те чи інше дав для мене. Часто нас навчай, навчили вже до певного віку батьки, ми розуміємо, як треба ним користуватись. Як я читав про Писання, то церква нас навчає, батьки нас навчали, друзі, духовні батьки. Нам, скажімо так, нам знайомили з тим, як потрібно використовувати цей інструмент, надзвичайно важливий за призначенням. І якщо ж ми не знаємо, коли дивимося на якусь річ, на абстрактну, матеріальну чи духовну в нашому житті, і ми не знаємо, як його використати, ми можемо звернутися до Господа, і Бог обов'язково розповість, що з цим робити. Я думаю, що надзвичайно важливо використовувати дане Богом за призначенням тому, що воно виявляє наше ставлення до Господа. І хочу пояснити, чому і так вважаю. І розуміючи, що близька людина добряче попрацювала над подарунком, який ми отримуємо, я думаю, що ми з великою подякою приймемо цей подарунок, будемо цінувати його і будемо ним користуватися. Або якщо ця близька людина, вона кілька годин використала, щоб приготувати смачний обід, і вона бажатиме, щоб ми його спожили гарячим, ми, розуміючи це, зробимо це. Тобто зразу відлиж... покинемо всі свої справи і підемо вживати цей обід. Після цього ми подякуємо, скажемо, як же ж було смачно, ти не перевершений, чи ти не перевершений, дякую тобі за це. І якщо батько, можливо, тривалий час, важко працюючи, збирав певні гроші для, скажімо, для свого сина, щоб він міг здобути гарну освіту, або ж відкрити власну справу, або ж, не знаю, розпочати якийсь проєкт, коли він подарує своєму синову цей, можливо, так сказати, цей статок, він скаже, що я бажаю, щоб ти використав це для саме цієї справи. І коли цей син, він розуміє всю ціну, всі зусилля, весь час, і він поважає батька, він скористається так, як слід. А коли він візьме, піде розтратить, як блудний син, або так, як йому це за правильним, це все змарнує, це говоритиме про неповагу, про непошану до батька. Отже, повторяюся, що те, як ми використовуємо дане Богом, воно свідчить про наше справжнє ставлення до Бога. І головне запитання, яке я хотів би залишити для вас і для себе, це як ми поводимося з тим, що дає нам Бог. І можна сказати коротко, що ну, це одна з головних думок проповіді, що правильне, шанобливе поводження – це подякувати, це цінувати тим, це використати за призначенням і прославити цим і результатом, який це принесе, прославити Бога. Хотів би перейти до негативного прикладу з Біблії, який, з якого, власне, почались мої думки, мої роздуми, і це вже трапилось давним-давно, так би мовити, років вісім тому. Знайома історія з книги «Вихід», зачитаю з тридцять другого розділу, з п'ятнадцятого віршика. Вихід тридцять два, п'ятнадцять і далі. «І повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін. І звідси й звідти вони були писані. А таблиці – Божа робота вони, а письмо – Боже письмо воно, вирізьблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея: «Крик бою в таборі!» А той відказав: «Це не крик сили переможців і не крик слабости переможених. Я чую голос співу». І сталося, коли він наблизився до табору, то побачив теля те та танці. І розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці із рук своїх та й розтрощив їх під горою. Знайома історія. І якось я її прочитав і подумав, ну, чи мав Мойсей право розбити ці, не знаю, унікальні, оригінальні таблиці, яких не було і, мабуть, і не буде надалі. Чи мав він право це зробити? Він обурився, він розгнівався, побачивши те, що сталося. Але я розумію, що він поставився нешанобливо до Божої роботи, як я вже сказав, до унікальної Божої роботи. Але чому це сталося? Перед тим він побачив народ, який веселився, танцював, і можна далі говорити, що він робив, але невічливо про це говорити з кафедри. Народ згрішив. Перед тим Бог голосом з гори, голосом грому озвучив десять заповідей, і з яких перших дві було, що я, я Бог, хай не буде тобі іншого Бога переді мною. Також інша говорила, що не роби собі різьби і всякої подоби Бога. І це було також щось надзвичайно цінне, дане Богом для Ізраїля. І ось ці люди, вони не скористалися цим за призначенням, вони зневажили Божий закон. І Божі заповіді були дані для того, щоб їх виконувати. І ось можна зачитати, щоб це довести Книга Повторення закону, четвертий розділ. Зачитаю декілька віршиків з першого і далі. Повторення закону чотири, один і далі. А тепер, Ізраїлю, послухай постанов та законів, що я навчаю вас чинити, щоб жили ви і війшли і посіли цей край, що Господь Бог батьків ваших дає вам. І наголошую, що я навчаю вас чинити. Постанови і закони були дані, щоб їх виконувати, щоб їх чинити, і щоб, роблячи це, вони мали життя. Читаємо далі. Не додавайте до того, що я вам наказую, і не зменшайте з того, що ви, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого, що я наказав вам. Очі ваші бачили те, що Господь зробив був з Ваалом Пеорським, бо кожного чоловіка, що пішов за Пеорським Ваалом, вигубив його Господь Бог твій спосеред тебе. А ви, що линули до Господа Бога вашого, усі ви живі сьогодні. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, які, як наказав мені Господь, Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть, тільки він, мудрий та розумний народ, цей великий люд. Всього не буду зупинятися, просто скажу, що Божа заповідь, Божий закон був даний для того, щоб їх виконувати, і виконання давало позитивні, давало, скажімо, надзвичайні результати. І тут наводився приклад про відступлення народу, яке відбулося, через яке померло багато людей. І Мойсей їм нагадує, каже, дивіться, ті, хто виконували, вони жили. Ті, хто порушили Боже Слово, вони загинули, вони згрішили, вони відступили, і вони за це поплатилися. Отже, в цьому випадку перші – це ізраїльтяни, які не використали за призначенням Божий закон. А друге – це Мойсей, який нешанобливо поставився до тих таблиць, які дав йому Господь. Результат для люду ізраїльського – це те, що три тисячі були вбиті того дня. Для Мойсея він був змушений піднятися на гору, і Бог сказав йому, що витащи нові таблиці, а я вже сам напишу на тих таблицях. Тобто Мойсею довелося виконати додаткову роботу, і вже ці таблиці були людської роботи. Так, на, на них було письмо Боже, але була, вони були зроблені Мойсеєм. Я думаю, те, що ми використовуємо за призначенням, воно приводить до негативних наслідків. І через це ми мусимо додатково працювати і терпіти, скажімо, непри-, неприємні наслідки. І я думаю про те, що кожна людина, вона переступила Божу волю. Вона витрачає життя для свого задоволення, вона переслідує самолюбні бажання, вона має цілі, які не впливають на вічність. І перш за все кожна людина згрішила. І кожна людина почала використовувати те, що дає Бог, скажімо, життя, час, ресурси для свого власного, а не для Божого, для переслідування власних цілей, а не Божої волі. І... Але Бог милосердний, і Він дав Мойсею можливість піднятися на гору вже з новими таблицями, щоб на них написати текст. Бог помилував Ізраїля, почувши заступництво Мойсея, і дав їм інший шанс. І Бог так само дав, дає шанс для людини покаятися, дає шанс зрозуміти, для чого їй дане її життя, для чого даний час, щоб почати використовувати його так, як він того бажає. І я так думав, що Христос, Він отримав, якщо можна так сказати, людське тіло. І це був не, доволі неприємний подарунок для нього. Якщо вважати те, що він мав у небесах, він Бог, Бог, і тут він отримує людське тіло. Це говорить про приниження. Але що зробив Ісус з тим людським тілом? Він використав його за призначенням. Він знав, для чого це йому дано. Він знав, що йому потрібно пройти шлях людини. Потрібно показати, як можна шукати Господа всякого часу, як можна, будучи людиною, все-таки любити Бога, як можна підкорятися Богові навіть тоді, коли тобі незручно. І ми знаємо, що він все, що він робив у тілі, воно відповідало волі Отця. Читаючи на сторінках Євангелія, ми бачимо, що Ісус, Він шукав Божої, Божої волі, Він звертався до Нього, Він хотів догодити Богові, і Він це робив щодня. І можна подивитися на те, як Він використовував ресурси, які Він мав. Коли Він був із народом, Він їх навчав, Він проповідав їм Євангелію, Він зціляв тих, які потребували цього, Він воскрешав мертвих, Він навчав своїх майбутніх, своїх теперішніх учнів для їхньої майбутньої справи, їх готував. А коли Він був наодинці, Він молився, Він спілкувався з Отцем Небесним. І що найбільше вражає, що Месія, він покірливо взявся дотримуватися найважчої інструкції, дозвольте так сказати, щодо людського тіла, яке він був зодягнутий. Він пішов на хрест, пішов на муки, він погодився перенести страждання, він погодився померти і відчути покарання, якого не заслуговував, покарання за гріх кожного з нас. І це для нас надзвичайний приклад, що Ісус Христос, Він отримав ну, неприємний подарунок, це людське тіло, це приниження, але Він зміг використати його так, як бажав того Небесний Отець. І сьогодні зроблене Христом і для нас є надзвичайним подарунком. І однороджений син – це найцінніше з того, що Небесний Батько дає для людини. А з ним багато іншого приходить. Це порятунок нашої душі від вічних мук, від вічного розділення з Богом. Це благословення тут на землі і благословення у вічності, яких ми не заслуговуємо. І тут варто запитати, знову пригадати те запитання, яке я казав найважливіше, як я поводжуся з тим, що дав мені Бог? Як я ставлюся до Христа, який був даний для мене? Як я поводжуся з спасінням, яке дав мені Христос незаслужено по благодаті? Чи прислухаюся я до Його слів, читаючи Боже Слово, слухаючи, як вони звучать з цієї кафедри, чуючи, як їх, можливо, вони співаються в пісні? Чи використовую я мудро час як останній, як той, що ось-ось вичерпається? Чи ціную я спільність із Господом на цьому місці, в зібранні святих? Чи ціную я спільність з Господом у своїй таємній кімнаті, коли мені потрібно від, від цього, скажімо так, відійти, заглушити всякі відволікання і наблизитися з Господом? Чи ціную я це? Чи шаную я Господа своїми думками? Тобто, чи я думаю те, що приємно Господу? Чи шаную я Його своїми словами, не лише коли стою за кафедрою, не лише коли я святково одягнутий в богослужінні, з кимось розмовляю про духовні теми, але там, серед, на роботі, між колегами, можливо, коли розгніваний, коли обурений, чи шаную я Бога своїми словами, чи шаную я Бога своїми молитвами? Я на це питання часто не можу віддати ствердної відповіді, коли я ранком, можливо, ще не проснувся, я не можу сказати, що я шаную Бога своїми молитвами, тому що моя молитва така слабка, часто, ну, я розумію, що вона не має такої бути. І чи шаную я Господа своїм постом? Ми сьогодні мали можливість бути в пості. І чи можемо ми поглянути на нього і сказати, що він був приємний Богові, що я віддав славу Богові цим постом, що Бог звернув увагу на цей піст, тому що він був праведний. І чи шаную я Бога поведінкою тут, на цьому місці, серед, серед моїх братів і сестер, у спільноті святих, чи я дійсно слухаю, чи я дійсно вбираю як губка, чи я дійсно відкрив своє серце, щоб Боже Слово потрапило до нього. Чи шаную я Господа своїм ставленням до ближніх, тих, яких Бог помістив у моє життя, і ці ближні часто трапляються вони не най, скажімо так, не найкращі, або ж не найдобріші, не найніжніші. Часто приходиться звикати до них, часто приходиться жертвувати чимось, щоб любити їх. І чи шаную я своїм ставленням Господа? І чи використовую я свої стосунки, дружні стосунки, сімейні, робочі за призначенням? Тобто, чи люблю я тих людей, яких Бог помістив в моє життя? Чи я прислухаюсь до порад друзів, які вони мені говорять? Можливо, вони звучать для мене якимось осудом, і нам хочеться сказати, достань спочатку зі свого ока колоду, а потім мені розказуй, що в мене є сучок або інше. Чи ми використовуємо ці стосунки так само, Хто одружений, це надзвичайний подарунок, даний Богом для вас. І потрібно запитувати себе, чи я використовую так, як належить, чи я вже звик, чи я вже за замовчуванням якось ставлюся, сталося вже за певними параметрами, як мені зручно, але чи я дійсно докладаю зусиль, щоб шанувати Бога своїм ставленням до, до своїх близьких людей. І сьогодні я хотів би залишити для вас домашнє завдання, я не буду його перевіряти, і навряд чи, чи хтось буде взяти листок паперу, написати перше запитання, що дав мені Господь. І це як абстрактне, це як матеріальне, це як щось духовне. І далі на іншій стороні написати, як я використовую це. І потім подивитися на свою відповідь і порівняти, запитати Господа, чи ти бажаєш, щоб я так це використовував. І якщо ні, то виправлятися. Перед тим, як перейти до закінчення проповіді, ще нагадаю один приклад, який давно в мене з'явився, коли я думав про Мойсея, про його розбиті таблиці. І якось я в неділю з другом ще студентські роки повертався зі служіння в гарному настрої, піднесений. І там на Героїв Севастополя тридцять сім А, якщо не помиляюся, будувався будинок. І нас обурювало, що свята неділя, а тут люди будують. І ми могли сказати негарні слова. Я так подумав тоді, що це Бог наче дав мені ці таблиці, я мав таку присутність з Богом, і я так легко її руйную. Так само я думав про Різдво, яке ж нещодавно ми святкували. Для багатьох це час для духовного злету, тому що ми згадуємо ці надзвичайні події, тому що ми співаємо пісні, які розповідають про прихід Христа, тому що для нас проповідується Слово, добірно приготовлене Слово. І ми отримуємо радість, ми отримуємо в серце мир, любов. І часто, виходячи за межі будинку, бо часто закінчуючи свята, ми так легко розтрачаємо все те, що дав нам Бог, ці, скажімо, цю любов, цю радість, цю мир, цю єдність. І як би хотілося, щоб цього не траплялося. І, ідучи до закінчення, зачитаю один текст, книга пророка Ісаї, одинадцятий розділ з першого та другого віршика. Ісаї одинадцять, один, два. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрости й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Для того, щоб належно використовувати дане Богом, нам потрібна від Нього мудрість. А Боже Слово каже, що мудрість – це страх Господній. А що таке страх Господній? Це пошана, яку я, пошана до Господа, слово, яке я так часто вживав у цій проповіді.
На Ісусі Христі був Дух Господній, і це означає дух, дух страху Господнього. Ми можемо багато намагатися шанувати Бога тим всім, чим я називав, докладати певних зусиль, але рано чи пізно ми приходимо до того, до тої миті, коли нас не вистачає власних сил. Через це ми потребуємо Духа Господнього, Духа страху Господнього, щоб Він відкривав нам, наскільки цінна, наскільки важлива, наскільки важка робота була звершена Господом для нашого спасіння, для нашого зміненого життя, і щоб ми в своєму серці віднаходили цю пошану, цю покору, цю повагу, найглибшу, яку можна тільки знайти, найдобірнішу хвалу. Дух Святий це робить у нашому житті. Отже, дозволяємо Йому діяти, дозволяємо Йому перетворювати нас, дозволяємо Йому наповняти наші серця хвалою і пошаною для Господа. І в цій молитві я би хотів молитися про мудрість від Господа для нас, і з якою ми зможемо використовувати те, що дав Господь для нас за призначенням, і завдяки цьому прославляти Господа. А йому хай буде слава. Амінь.